Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку – порівнюємо числа. Ми з вами повторимо натуральний ряд чисел, склад чисел в межах 6 і будемо порівнювати числа в межах 7. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Ми продовжуємо вивчати число 7. Ви вже впевнились в тому, що число 7 є дуже важливим у житті сучасної людини. 7 днів тижня, 7 кольорів райдуги, 7 нот, 7 чудес світу. А ще згадайте, бути на сьомому небі від щастя. Семеро одного не ждуть. Один із сошкою, семеро з ложкою. Слово «сім'я» теж підходить і походить від слова «сім». Сьогодні ми порівнюватимемо числа в межах 7. Порахуйте, будь ласка, літаки і гелікоптери, які будуть з'являтися перед вами на екрані. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Порахуйте, скільки гелікоптерів. 1, 2, 3, 4. Порахуйте літаки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чого більше – літаків чи гелікоптерів? Ну, звичайно, літаків. Приготуйте ваші зошити в клітинку чи аркуші паперу у клітинку. Візьміть олівець, знайдіть робочу клітиночку, поставте крапочку, і ми з вами будемо записувати математичний диктант. Ви слухаєте запитання і пишете відповідь. Запишіть число, яке при лічбі йде за числом 6. Записали. Тепер запишіть число, яке йде за числом 4.
Між цифрами дотримуйтесь відстань. Цифри пишемо через клітиночку. Тепер запишіть число, яке йде при лічбі за числом 2. Запишіть число, яке при лічбі йде за числом 5. Молодці. Станьте на другу робочу клітиночку, тобто відступіть від першої своєї написаної цифри клітинку вниз, на другій зупиніться і будемо записувати відповідь на наступне питання. Запишіть попереднє число до числа 7. Відступіть клітиночку, записуємо наступне число. Запишіть попереднє число до числа 3. Відступіть клітиночку, записуємо наступну відповідь. Запишіть попереднє число до числа 5. Відступили клітиночку і записуємо останню відповідь. Запишіть попереднє число до числа 2. Від написаної першої вашої цифри відступіть клітиночку вниз, на другій клітиночці поставте крапочку. Пишемо відповідь на наступне питання. Запишіть наступне число до числа 6. Записали, відступили клітиночку. Запишіть наступне число до числа 4. Відступіть клітиночку, запишіть наступне число до числа 1. Від першої цифри, що ви записали в цьому рядочку, відступіть клітинку вниз, поставте на другій клітиночці крапочку і пишемо відповідь на наступне питання. Запишіть числа, між якими розташоване число 6. Тобто ви повинні записати два числа. Запишіть числа, між якими розташоване число 6. Записали? Молодці! Перевіряємо математичний диктант. Отже, в першому рядочку у вас записані відповіді 7, 5, 3, 6. На другому рядочку у вас записані цифри 6, 2, 4, 1. На третьому рядочку записані числа 7, 5, 2.
І на останньому четвертому рядочку записані цифри 5, 7. Молодці! Подивіться, будь ласка, на верхній рядочок чисел. Знайдіть, які числа знаходяться не на своїх місцях. Переглянули цифри. Знайшли, що цифра 5 і цифра 7 знаходяться не на своїх місцях. За цифрою 4 має йти цифра 5, потім 6, потім 7. Подивіться на другий рядочок. Знайдіть, які числа розташовані не на своїх місцях. Знайшли? Так, це цифра 6, цифра 7. Їх потрібно поміняти місцями. Ми називаємо у зворотньому порядку числа так: 8, 7, 6, 5, 4. Потім має йти цифра 3. Але вона стоїть не на своєму місці. Міняємо цифри 3 і 2 місцями. Перевіряємо. 4, 3, 2, 1. Молодці! Зараз ви попрацюєте вчителями. Вам потрібно знайти, в яких нерівностях використані неправильні знаки. Для того, щоб легше орієнтуватися, покладіть ліву ручку долонькою вниз на стіл, розкрийте пальчики між вказівним і великим, це буде знак менше. Якщо ви покладете праву ручку на стіл долонькою вниз, розкриєте пальчики, то між вказівним і великим буде знак більше. Запам'ятайте, ліва рука менша, права рука більше. Тож давайте з вами перевіримо. 7 більше 5. Нерівність записана правильно. 3 менше 4. Правильно. 5 більше 6. Ні, це помилка. 5 менше 6.
Перевіряємо далі. 7 менше 3. Згодні? Ну, звичайно, ні. 7 буде більше 3. Молодці. Перевіряємо далі. 6 більше 3. Правильно. 4 менше 7. Правильно. А тепер давайте з вами поставимо знаки у віконечко. Порівнюємо числа 7 і 1. 7 буде більше 1. 5 і 3. 5 більше 3. 2 і 3. 2 менше 3. 7 і 10. 7 менше 10. 6 і 7. 6 менше 7. 5 і 2. 5 більше 2. 1 і 4. 1 менше 4. 6 і 5. 6 більше 5. 5 і 8. 5 менше 8. Молодці! Подивіться, будь ласка, на множину геометричних фігур. За якою ознакою ця множина розділена на підмножини? За ознакою розмір. Є у нас підмножина маленьких фігур. Скільки їх порахуйте? 1, 2, 3, 4. І підмножина великих фігур. Рахуємо 1, 2, 3. Порівнюємо підмножини. Підмножина маленьких фігур і підмножина великих фігур. 4 більше 3. Які завдання можна виконати ще за цими малюнками? Якщо ми об'єднаємо ці дві підмножини, ми з вами отримаємо повністю всю множину геометричних фігур. Отже, до 4 додати 3 дорівнює 7. Ми можемо почати рахувати із великих фігур. Можемо скласти вираз так. До 3 додати 4 дорівнює 7. Якщо із всієї множини ми вилучимо маленькі фігури, у нас залишаться великі фігури. Отже, від 7 треба вилучити 1, 2, 3, 4. Залишається 3. Ми можемо вилучити великі фігури. Від 7 відняти 3 дорівнює 4. Молодці! Подивіться, будь ласка, за якою ознакою тут множина розділена на підмножини. Так, за кольором. Як ми можемо скласти з вами вирази, щоб об'єднати всі фігури в одну множину? До 1 додати 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дорівнює 7. Ми можемо скласти вираз навпаки, коли до великих, до червоних фігур ми доєднаємо ще синю фігуру. До 6 додати 1 дорівнює 7. Із загальної кількості фігур давайте вилучимо синю фігуру. Від 7 відняти 1 дорівнює 6. Якщо від всіх фігур ми з вами вилучимо 6 фігур червоних, залишається одна синя фігурка. Записуємо вираз так. Від 7 відняти 6 дорівнює 1. Давайте порівняємо підмножину синіх фігур і підмножину червоних фігур. Ну, звичайно, 1 буде менше 6, а 6 буде більше 1. Ця множина у нас розділена на дві підмножини за ознакою форма. Правильно. Давайте порахуємо, скільки у нас кругів. 1, 2, 3, 4. Скільки багатокутників? 1, 2, 3. Записуємо. 4 круги буде більше, ніж 3 шестикутники.
Або 3 шестикутники буде менше, ніж 4 круги. Створимо математичні вирази на об'єднання, тобто на додавання. До 4 додати 3 дорівнює 7, або до 3 додати 4 дорівнює 7. Складаємо вирази на вилучення підмножин. Давайте вилучимо круги. Як ми складемо цей вираз? Від 7 відняти 4 дорівнює 3. Якщо ми із всіх фігур вилучимо шестикутники. Від 7 відняти 3 дорівнює 4. Молодці! Втомилися? Давайте відпочинемо.
Oh my God.
Відпочили, ми продовжимо з вами працювати. Подивіться, будь ласка, на малюночки, на математичну схемку і на вирази. Нам потрібно з вами знайти відповідні схеми і вирази до наших малюнків. Подивіться на перший малюночок. У нас три пташенятка Збирають зернятка. До них підійшло ще 2. Який вираз ми можемо з вами дібрати до цього малюнка? До 3 прийшло ще 2. Так, до 3 додати 2. Давайте знайдемо схему, яка показує, що потрібно 3 і 2 об'єднати. Ось ця схемка. До 3 і 2 треба об'єднати. Ось наша схемка і наш вираз. За другим малюночком від всіх пташенят пішло 2. Порахуємо, скільки всіх пташенят. 1, 2, 3, 4, 5. Пішло, тобто вилучили 2. Як скласти математичний вираз? Від 5 відняти 2. Давайте знайдемо цю математичну схему. Є у нас 5, 2 треба вилучити і дізнаємося, скільки залишилося. Ось наша схема і наш вираз. Молодці! А тепер допоможіть Білосніжці дібрати до кожного виразу його значення. Рахуємо. До 4 додати 1. Пригадуємо, щоб додати 1, треба назвати наступне число. Отже, до 4 додати 1 буде 5, бо за 4 йде цифра 5. 4 мінус 1. Щоб відняти 1, треба назвати попереднє число. Дивимось число 4, а перед ним іде число 3. Отже, 4 мінус 1 дорівнює 3. Від 7 відняти 1. Знайшли? Перевірте. Це число 6. Від 2 відняти 1. Перевіряємо. Відповідь 1. До 6 додати 1. Порахували? Перевірте. Так, це цифра 7. До 1 додати 1. Ви вже знаєте, що буде цифра 2. Від 5 відняти 1.
Це буде число 4. Молодці! А зараз працюємо в зошитах. Пригадуйте, що ви повинні сидіти рівно, ніжки повинні стояти на підлозі, лікті лежати на столі, а пальчики, три пальчики, правильно тримати олівець. Тож давайте з вами на новому рядочку, в новій робочій клітиночці потренуємося записувати математичні нерівності. Чому нерівності? Тому що ми використовуємо знаки більше або менше. Записуємо 7 більше 6. Через клітиночку пропустили і знову записуємо 7 більше 6. Пропишіть цю нерівність до кінця рядочка. Між нерівностями відступаємо одну клітиночку. Тисніть стоп, якщо треба написати у своєму темпі. На другому рядочку від цифри 7 пропустили одну клітиночку вниз, на другій зупинилися і записуємо 1 менше 2. Через клітиночку пропустили і знову записуємо вираз 1 менше 2. Запам'ятовуємо, в які сторони пишуться знаки. Ліва рука менше, права рука більше. Записали. Далі відступіть від цифри 1 клітиночку вниз і створимо з вами зараз вираз за числовим променем. Ми стоїмо на цифрі 5 і маємо зробити кроки вперед. Давайте порахуємо, скільки кроків. Від 5 до 6 один крок, від 6 до 7 другий крок. Отже, як ми складемо вираз, коли ми рухаємося вперед? До 5 додати 2. Ось наш вираз. До 5 додати 2 дорівнює. Ми зупинилися на цифрі 7. Записали відповідь 7. На наступному числовому промені ви бачите, ми стоїмо на цифрі 7 і рухаємось назад. Коли ми повертаємось, ми з вами використовуємо знак мінус. Давайте порахуємо, на скільки кроків ми маємо повернутися назад. 1, 2, 3. Отже, ми складаємо вираз від 7 відняти 3 дорівнює. На якій цифрі ми з вами зупинилися? Це цифра 4. Отже, від 7 відняти 3 дорівнює 4. Молодці! Наш урок добіг кінця. Які вміння ви вдосконалювали? Ну, звичайно, ми з вами вчилися і вдосконалювали вміння рахувати, вміння порівнювати, складати вирази за малюнком і за числовим променем. Що вам сподобалось на уроці найбільше? Поділіться своїми думками із батьками. Як можна міркувати, щоб додати число 1? Щоб додати число 1, ми називаємо наступне число. А щоб відняти число 1, ми називаємо попереднє число. Як виконують додавання та віднімання на числовому промені? Коли ми додаємо, ми рухаємось вперед. Коли віднімаємо, ми рухаємось назад. Як міркують при порівнянні чисел за їх розташуванням на числовому промені? Чим далі від початку, тобто чим правіше число, ближче до правої руки, тим воно буде більшим. Чим ближче до початку числового променя, тобто лівіше стоїть число, то число буде меншим. Урок завершено. Оберіть собі ту ромашку, яка відповідає вашому настрою. Мені дуже хочеться, щоб вам посміхалась зелена ромашка, бо вам всі завдання під силу, або жовта ромашечка, щоб вам було легко та просто. Але якщо вам була потрібна допомога, не сумуйте. Це тільки початок, у вас все попереду. До побачення!